Одразу після святкових заходів на честь Дня Незалежності Петро Порошенко вирушив в Берлін. Там він зустрівся з Ангелою Меркель і Франсуа Оландом. Формально це перемови відбулися в рамках нормандського формату, але Путіна на них не запросили. За словами Меркель, переговори з українським президентом провели, щоб зрозуміти українське бачення ситуації на Донбасі. Ось що про підсумки берлінської зустрічі розповів Петро Порошенко.
Бойовики ставлять єдину загрозу для відновлення миру та стабільності в регіоні. Ми чітко проговорили про те, що ми маємо гарантувати безпеку міжнародним спостерігачам спеціальної моніторингової місії. Ми чітко домовились про те, що ми маємо забезпечити безперешкодний доступ до всіх територій, включаючи ділянку неконтрольовану україно-російського кордону, для того, щоб припинити заходження на окуповану територію підрозділів російської армії, завезення зброї, амуніції і все таке інше.
Порошенко також відзначив, що фейкові вибори на Донбасі загрожують всьому мінському процесу, та висловив сподівання, що результатом зустрічі в Берліні стане деескалація конфлікту на Донбасі.